Ця гора обов'язкова до відвідування, хоча я щось туди додам, мабуть, туди.
Борух Петро буде готовий. На початку, а потім і в кінці я просто сигналю.
Гаразд.
Балда Петро буде готовий.
Балда?
Януше, візьми знову собаківника.
Пізніше, пізніше.
Привіт, вітаю вас. Мене звати Пьотр Борух, і ми знаходимося на чемпіонаті Польщі, головним спонсором якого є компанія Libra Lures. Сьогодні ми на секторі Б, де я витягнув перший вихід, і разом із Пьотриком Балда з Кросна ми, думаю, добре представлятимемо учасників Гран-прі Польщі. Сподіватимемося на це. Риба бризкається, значить, щось відбувається, а що буде далі, покаже час. Тож тримайте кулачки схрещеними і до скорої зустрічі.
Бейгл, як це працює?
Риба.
Ой, який великий.
Ну, тобі доведеться витягнути ніж.
Швидко.
Ну, тобі доведеться відпустити. Буде.
Його потрібно випустити.
Ох, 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 ох же да. Так, хорошо, ладно.
Будь ласка, йди сюди негайно, якщо можеш, і принеси мені те, що я просив. Є. Але мармур такий гарний, подивись. Але байце.
Ось велика, красива і дуже цікава риба, яка плаває тут.
Риба. Є?
22.
О, це вже 21 рік минув, чи не так?
22. Так.
Але такі крихітні.
Найкраще місце в секторі, тому було очевидно, що там можна було ловити рибу. Тепер вже почнеться гонитва. Ми будемо збирати поодиноких риб і вже точно не буде 20. Тільки якщо буде дві, то це вже буде радість. Ну, це було очевидно, що так і буде насправді. Це вже майже було гарантовано. Багато риб у мене зірвалося, але я все ж намагався щось там підібрати. Мультиларва, голіаф, трійка. Мені здається, що у мене був занадто малий гачок, бо багато риб у мене все ж зірвалося, але що ж поробиш? Думаю, що на даний момент це буде перше місце в секторі. А що далі? Ну що ж, побіжимо, подивимось, походимо. Добре, Даніелю, рухайся далі.
Починаємо другий тур. У першому турі мені вдалося зловити дві рибки. Чому я радий? Бо сектор дуже складний, дуже мало риби. У першому турі вода ще була брудна. Після підняття, після спуску води. Ну і починаємо другий тур. Побачимо, як воно буде. Я просто хотів би в кожному турі зловити рибку, і тоді все має бути добре.
Третій заключний тур змагань на мальовничій річці Бистриці. Чемпіонат Польщі. Дуже складна риболовля, бо ця вода не тече природно весь час, а лише спускається через дамбу. Поки ці риби звикнуть до якихось місць, почнуть харчуватися, вже минає час змагань, тому виявляється, що зміна всіх місць дуже складна і потім важко визначити, де ці риби можуть стояти. Але я шукаю затінені місця, уповільнення течії, десь якийсь камінь, який трохи стримує цю воду, і є шанс, що десь щось там зупиниться і захоче атакувати цю приманку.
Тут у мене гарний наплив на камінь із трохи спокійнішою водою, але це вже третій тур, тож, напевно, тут уже хтось був. Якщо тут щось було присутнє, якась ознака життя чи діяльності, то його вже безсумнівно зловили або ж, можливо, сполохали, і воно втекло. Тому зараз найважливішим аспектом є збереження повного спокою та тиші, щоб не порушити поточну ситуацію.
Вітаю всіх. Матеуш Шатонь, Libra Lures. Мені наразі вдалося зловити 4 риби, що, ймовірно, буде хорошим результатом у цій турі. Тож зараз я вже випробовую нові речі на наступну туру, щоб мати чим здивувати цих риб. Тож тримайте кулаки. Боремося до кінця. Погода нам сприяє. З хлопцями добре проводимо час, риба клює, тож я тікаю, а ви дивіться весь матеріал до кінця. До зустрічі. Старт. Ще один Квіцінський.
Риба.
Суддя? Не вірю. Не вірю. Суддя! Риба життя.
О, яка маленька.
Ну, але бал такий самий, ну, як за 50-ку. І настрій одразу покращується. На одному. Шкода, що один загубився. Дві рибини там, ймовірно, дали б набагато кращий результат, але всі програють, тому треба задовольнятися тим, що маєш.
Ми щиро вітаємо президента Адама Хміловського, який був присутній на нашій церемонії закриття. Гучні оплески. Дуже дякую всім вам за таку численну участь. Думаю, що з організаційної точки зору ми впоралися, як завжди, так? Найбільша подяка, звісно, спонсорам компанії Libra Lures з паном Адамом Хміловським та Матеушем Отонем. Щиро дякуємо головним суддям пану Кшиштофу Рудницькому та пану Анджею Тарасюку за оперативне проведення цих змагань, та результати були доступні в режимі реального часу. Дуже дякуємо президентові клубу Марціну Бучко, який сьогодні присутній з нами. Щиро дякуємо за вашу увагу. Переходячи до детальних підсумків цього захоплюючого змагання, головний суддя, шановний пан Кшиштоф Рудницький, незабаром представить першу шістку найкращих учасників змагань.
Перше місце. Титул чемпіона Польщі зі спінінгової риболовлі з берега цього престижного змагання здобуває талановитий Лукаш Дерінг, який представляє округ ПЗДВ у Зеленій Гурі. Це значне досягнення для нього та його команди.
Друге почесне місце посідає Лукаш Панас, який представляє округ ПЗВ у прекрасному місті Вроцлаві. Третє місце і титул другого віце-чемпіона Польщі Томаш Подпурш, округ ПЗВ у Кросно. Четверте місце Марцін Романчук, округ ПЗВ у Катовіце. П'яте місце то Матеуш Оконь, округ ПЗВ у Валбжиху. Шосте місце Томаш Беднарчик, район ПЗВ у Валбжиху. Що ж, вітаю!
Тож ми запитуємо нашого президента, щоб дізнатися більше.
Привіт, це Лукаш Дерінг. Ми щойно завершили чемпіонат Польщі, організований Libra Lures на річці Бистриця. Два дуже важких дні риболовлі. У перший день я рибалив у секторі А.
Дуже швидка вода, дуже складні умови. Послідовна, просто важка риболовля дала результати. Я зайняв друге місце в секторі. Сьогодні сектор Д, зовсім інша вода. Річка розділена порогами, риба дуже щільно зосереджена в деяких місцях, або ж доводилося ловити дрібну рибу на дуже швидкій стрімкій воді, на силіконові приманки, обертові блешні. У підсумку сьогодні перше місце в секторі, що дало 3 секторних бали і перемогу на чемпіонаті Польщі.
Двічі я витягнув сектор С, у якому насправді було найменше риби. Вона була дуже примхлива, не хотіла клювати. Конкуренція була дуже сильна, колеги чудово рибалили. Захід, на мою думку, та організовано на найвищому рівні. Можна подякувати компанії Libra за таку організацію чемпіонату Польщі.
Вдалося здобути третє місце, тобто титул другого віце-чемпіона Польщі. Організація змагань чудова, річка красива, ну хіба що за винятком коливань рівня води. Риба була досить активною, зариблення також пройшло чудово. Вважаю, що змагання були вдалими. Третє місце там – це цілком пристойний результат, особливо на змаганнях такого рівня, як чемпіонат Польщі. Ловити було досить складно, тому що вода піднялася за годину до початку змагань, і риба не була дуже активною на початковому етапі. Ми ловили переважно на м'які приманки. Відмінно себе показав тренувальний метод більші обертові блешні. Загалом рівень цих змагань досить високий, адже тут виступає перша ліга і всі чемпіони округів. Тож це були 2 дні запеклої боротьби, і змагання пройшли дуже вдало.
Щодо статистики, то взяли участь рівно 76 спортсменів. Було впіймано загалом 1272 риби. Найкращими та найпродуктивнішими виявилися сектори А та Б. Саме в цих секторах було спіймано найбільшу кількість риби, що свідчить про їхню виняткову ефективність та сприятливі умови для риболовлі. Щиро дякую від імені організаторів змагань усім спортсменам за їхню наполегливість та майстерність, спонсорам за неоціненну фінансову підтримку, персоналу готелю за гостинність та бездоганне обслуговування, а також усім, хто долучився до того, щоб ці змагання пройшли на найвищому рівні, були чудово організовані та залишили приємні враження у всіх учасників. Окремо вітаю всіх переможців, які продемонстрували видатні результати, та всіх відзначених учасників за їхній внесок та участь у цьому чудовому заході.